О, то ще тесть такий, о! Опа, є! Ха-ха-ха! Представляєте? Перший, дивіться ну.
Привіт! В цьому відео я знову вирушаю на риболовлю на річку Стохід. Сьогодні я не один. Зі мною буде мій тесть Віктор Степанович. Він не є рибаком, але подивившись мої деякі відео, у нього загорілося велике бажання половити окуня. Тому сьогодні ми зібралися і поїхали до річки. Поки Віктор Степанович налаштовує свої вудки, які він недавно придбав, я стараюся зробити якомога більше ополонок. Хоча це не дуже просто, тому що лід зараз завтовшки, мабуть, сантиметрів з 20. Провів коротенький інструктаж для Степановича, як піймати окуня, і подався шукати його в інші місця. Проте, як би ми не старалися піймати рибу, нас постійно якось не вдавалося. На силу ми дотягнули до обіду, піймавши одного чи то два окунці.
Я дивлюсь, при боці геть так сидить, якось так втоплений. І при боці. Я його попробував доверху. Іде, понімаєш, з цим.
Ні, то добре, що?
<laughs> Ну так.
Але то мало, якби більш було, да?
Ну, якби кільканадцять більш, то було б добре.
Ну,
Ну, а може, то ще вони зголодніли, тільки почнуть.
може десь зараз под обід почнуть і брати.
Та, бо лід, я чую, що лід своє бере, що вже я хочу навіть <laughs> обідати, да?
Їсти? Зараз будемо обідати, значить. Вирішили сісти пообідати і їхати додому. От. І риба є, і ні. Що хочете робити?
І рибак, да? І візьми її достань під неї. Шкір. Опа. Я матиму уяву.
Матимете уяву, що це таке за риба.
Ага, що це таке, яка її ціна? Опа. Напили трохи.
Миска бураків.
Я... <laughs> О, брате, та ти діабетчик. Не діабетчик, ти ж на цьому. На дієті.
Дієтчик.
Дієтчик сьогодні на.
Інколи варто поїхати на риболовлю заради таких моментів, щоб просто посидіти разом, поїсти, порозмовляти.
Зробив з вечора.
О, може я
За обідом я почув дуже багато цікавих історій.
як з часом не знаю.
І не тільки.
Думаю, як вже в сумці.
Разом ми спланували знову риболовлю на наступний день. Тільки спланували її вже з самого раночку.
Так, вудочки виставили. Поплавкові. Сонце вже майже сходить. Поки виставляли, воно витягували трохи риби. Дивіться, 4 окунці. Такі хороші. На вудки все клювало, на вудки. Ну що, татко, давайте. Тяніть свого першого окуня.
Щось я не можу їх соблазнити.
Спокусити, да?
Так.
Попри великі зусилля Степановича, йому все одно не вдавалося чомусь піймати окуня. Скільки він приклав для цього старань, змінював місце, змінював приманки, і все одно чомусь не виходило. Тому я також вирішив взяти вудочку і попробувати половити на мормишку.
Так, буду таку малесеньку чіпляти. Мотилі в мене щось трошки вже почорніли. Але ще є. Ще є й нормально. Ну, я провірю зараз ту вудочку. Значить. Щось там того поплавка так загнуло трохи. Там ще покльовка була. А ну. Точно є. О, <laughs> окей, ще й непоганий окунець. Непоганий. Такий ранок, як то весна, все пташки співають, веселики кричать. Але й краса. Все, ловися рибка знову. Пойду попробую. Може, де попримерзало, де й не видно. Ні, тут нема. Нема. Тут теж немає.
Ну, стоїть.
О, пішов знову. О-о-о-о-о-о. Пішов. О, є, є.
Там то видно,
<laughs> Видно, що клює.
що борсається.
<laughs> Хороше. То таке хороше. <laughs> Бачиш, ну? Поворушив. І він його зразу класно. Да поворушив, і він його з'їв його. Ой, даже гачок зверху самого. Так, то вже у нас буде шостий по рахунку. То вже я вам скажу, то вже результат.
Добре. Добрий день. <laughs>
Ну. Опа, є! Ха-ха-ха! Представляєте? Перший, дивіться ну. О, який.
Ух ти бачиш.
Ото здоров'як, ні?
То молодець вообще, за три тих, мабуть, да?
Ну. Ох, який хороший. Та ти що? Ти бачиш? Які вони тут є?
Ага.
Ото красивий, ні?
Вже гарний.
Оце то хороший. Дивіться, ну який.
Так.
<laughs> Ох, здоров'як.
Слідуючий має вчепитися.
Слідущий вам має чепитися, та?
Має мені, хватить тобі хватить тобі тягнути вже.
Ох, який гарний.
<laughs>
Оце хороший.
Да.
Так, рибачимо вже десь приблизно годину-півтори.
Так.
Щось поки не дуже покльовує, але дивіться вже скільки наловили.
Я підняв, але щось не чути там
Дивіться, які окуняри, а? Один такий дуже хороший.
десь
Грамів 300.
кнопка і не чути вас було.
Оцей такий хороший. І менший. Менших 6 штучок. То вже непоганий результат.
Та вже без 28.
За 1,5 години. Татко там теж сидить, шмирає.
Четвер.
Поки нічого не витяг.
Так.
<laughs>
Та він якийсь Коля, то його.
Опа, є! Ха-ха-ха! Другий!
Дуже гарний такий ти, ва.
Хо-хо-хо! Такий невеликий цей, але красавчик.
Ну, але що там, слухай, село? Не клює на там наш. Стоїть же ж. Поплавок же стоїть.
Ну, плавок він не ворушиться, він стоїть дубом черв'як, а цей підскакує. Ну такий.
Зацікавило, да?
Ну. Цей не такий великий, як перший, але красавчик.
Соблазнило. Соблазнило його.
Ох, який красавчик, ні? О, на вудку тут дешевно зловив на це.
Ага.
На мормишку. Щось. Як то клювало, ні? Мені здається. Є. Ти бачиш? Ах ти ж, який здоровий, дірвав гачка.
Та ти що?
Ну не то, що такий крепко прям здоровий, а такий хороший.
І гачка відірвав.
А я блід вельми десь видно зачепив.
Ти поспішив, понімаєш, з того азарту.
Ах. Тьфу. Ха.
Ти да.
Та ти що? А хороший такий був, не з тих малих.
Ну ти втрата. Ну ти втрата.
Ай-яй-яй. Може я його зараз ще раз доберу на мормишку.
І що, забереш гачка в його?
Та гачків мене хватає, а
Ну, а в його що там?
він буде йому.
<laughs>
На згадку.
Він йому не в пользу буде, мабуть, ні?
Його викине, я думаю.
А як він викине?
А як поплаває пару днів, вигниє і викине. Якщо він крепко його ще не зажував. Ти бачиш, такий ще клюнув, і то такий непоганий, я би сказав.
От іменно.
Ще такий файний. Я ж його бачив, геть він в лід стукнувся і як то одірвав гачка.
А, то ти
Я вельми поспішив, треба було б
не гарячий ти.
завести його в полонку геть.
Ну да.
Треба чіпляти гачка йому, ну що ж зробиш? Дивіться, якого знову витягнув окунця. Гарного, дев'ятого. Красавчик. Там таткові теж десь була вже покльовочка. Вже скоро має витягнути, я думаю. Зараз покльовки є. Вже скоро витягне. О, клює на поплавок.
Окей.
Тесть гріється, дивіться як.
Прогрів двигателя.
О, то ще тесть такий, о. То ще тесть. Скільки то вам років?
Та вже 70-й пішов.
Ох, 70-й рік. Ще бігає як молодий.
Сьомий десяток.
Чуть-чуть примерзли, видно, пальці. Нормально, ще нормально, я бачу, себе він почуває. Ще молодий.
Все.
Не тільки в душі, ще і так.
Все, більш не можна. Вже починає.
Зараз давлення підніметься. <laughs>
Вже починає серце юхкати.
Да, чуть прогрілися і все. Треба, звісно, вдягатися тепліше вдома.
А вроді ж нормально.
Все, йдемо ловити рибу. Опа, є! Ти бачиш? Взяв знову. Ха-ха. Четвертий. Діти на татку десь сюди на цієї полонки, бо.
Ну ще я свіжу вже закинув його, хай. Я перевірю.
Є. І зразу відчеплюється сам.
Не.
Молодець. Це вже четвертий на мормишку такий.
Там відкриєш, там защипнувся, там відкриєш, там защипнувся.
<laughs> Дивіться, на який улов у нас сьогодні. То вже і все буде мав. Щось пропав кльов зовсім. Різко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, цей то хороший. 11, 12, 13. 13 зловили. Ну. Порибачили ми скільки то годин. Годин 3,5 приблизно. 13 штук. Ну це вже останню, мабуть, годину десь нічого не клювало. Ну що, Степанович, пару слів про рибалку, як вам взагалі?
Що? Все нормально. Раз, кажуть, на раз не буває. Не то, що захотів, наловив, не захотів, значить, і не вийшло. Але то ж так, як ведеться. Як у рибаків. От.
Ще приїдете коли чи ні? Вже все? Чи вже все?
Ну да, поїдемо ще.
Я думаю, що ще поїдемо, що то не останній раз. <laughs> Якщо ти, звичайно, мене візьмеш з собою. Бо я такий рибак тільки, якщо мене беруть.
То вже знаєте дорогу, то вже можете й самі даже їхати.
Ну, то хіба так, щоб ти вже не знав, коли я <laughs> втік поза тобою, бо то вже буде не діло.
Все, коротше, будемо збиратися, значить додому їхати. Ще вспіємо на сніданок теплий попасти, я думаю. Порибачили трохи. Та й добре.
Так, все окей. Окей.
Степанович, звісно, не витягнув сьогодні ні одного ще.
Я ще взагалі, це не, я ж не рибак, просто так, щось мене шивонуло.
Прорвало, надивився відео мої, да?
Прорвало, да. Надивився Назарових відео зятькових, та й думаю, що ж я хіба.
Ну.
Попробую і я.
Що, я думаю, що ще зловити.
Ну, як получиться.
Ладно, збираємо, значить. Снасті збирати. Все, Степанович, збирайте рибу в пакет.
Збирав зараз, поділимо зразу.
Не, ділити нема що тут ділити, я не хочу її брати.
Ні-ні-ні, чого ти поділимо, ти що, дядько?
Ні, я сьогодні не братиму.
Ні, як так?
Там нема що ділити особо.
Ну є.
Би там було хоч штук 30 їх, то можна було б щось там розкинути. А пару штук то вам ото вдома якраз приготувати щось. То всім по хвостові попробувати.
Хватить тобі і мені. Чого? Чого ти? То ж ми. Що ти, то що? Хорошого понемножку, кажуть, потрошку. Все.
То ж то й буде потрошку, думаєте, багато так буде?
Давай. Тобі, мені, тобі.
Ні, мені нічого не кидай.
Що? Ні, давай, ти трохи.
Я вже їх наївся трохи, то вже ні.
Ні, ну то що ж ти вже два рази проїхав, то я той раз забрав, і цей раз забрав.
Ну що? <laughs> Той раз два, да?
О, опа. Давай тако прямо, чик.
Ні-ні-ні. Кидайте їх в пакет.
Ну тоді що? Тобі ж ти не схочеш такого рибака брати, як я, що ж, зловити не зловив, а рибу забрав.
<laughs> Все.
<laughs> Що тобі дружина скаже, а?
Що не скаже, скаже, добре, правильно зробив.
Ну. О, ти що, торба риби. Бачиш? Така красота.
Буде на юшку. Ні, вони дуже смачні, їх і жарити смачні, вони і на юшку.
Така.
Там нема костомах, во в чому діло.
Це буде жаренька.
Да?
Я думаю, да. Мене юшку не дуже хто. Ну, але то ж таке. Побачимо по ходу.
Все, додому.
Все окей. Так, будьмо здорові.